Різдвяний ринок в Мюнхені на Марієнплац бере свій початок ще з далекого 14 століття. Але ви бачите, в якому місті він знаходиться. Ну, просто шедеври архітектури. І це скрізь. Що там, що там, що там. Так що давайте пройдемося, подивимося і понасолоджуємося атмосферою мюнхенського ринку. Пішли.
Поряд з ялинкою, до якої ми ще повернемося, ми бачимо нову ратушу Мюнхена. Хоча вона виглядає такою ж старою, як і ратуша в Брюсселі, яка була збудована в 1402-1420 році. Але нова ратуша Мюнхена була збудована в 1867-1908 роках. Тут поруч також і рибний фонтан, по-німецьки це Фішбрунен, чия історію можна спостерігати ще і середньовіччя, але в нинішньому виді вона появилася в 1954-му із тих частин, які залишилися після розрушення під час Другої світової війни. Маріанська колона була тут відкрита ще 7 листопада 1638 року. До речі, Марія вшановується тут як покровителька Баварії. А тепер декілька слів все-таки за цю чудову ялинку. Вона була привезена із муніципалітету Андорф і 60 кілометрів приїхала сюди на центральну площу Мюнхена. Вік цієї ялинки 44 роки, а висотою 23 метри, діаметр в нижньому стовбурі складає 82 сантиметри. Вона ще була зрубана 4 листопада, але й тут вона буде стояти ще до 9 січня 2025 року. І цю різдвяну ялинку освічують 3000 вогнів. І тут ми були вражені співом, який розносився з балкону ратуші, де був оркестр і хор. І це було справді дуже чарівно і святково. Традиційний ринок, що бере свій початок ще з 14 століття, вважається оригінальним серед різдвяних ринків Мюнхена. На романтичному фоні неоготичної ратуші на площі Марієнплац зачаровує старовинним баварським шармом і запрошує насолодитись всіма почуттями. Цього року на ринку представлено 138 кіосків з товарами та продуктами харчування, які пропонують широкий асортимент різдвяних подарунків, зокрема скляні картини, якісь там вовняні вироби, взуття, ігри, прикраси, ну, звичайно, мед, солодощі різні.
Також можна придбати ялинкові прикраси, зірочки, солом'яні зірки для новорічних прикрас, типові делікатеси, ніяк тут не обійдеться і без глінтвейна та пуншу, а також закуски, такі як братвурст, доступні тут у великій кількості. Хоча є тут і веганські блюда, безглютенові, безлактозні або діабетичні страви та напої. То, що Марієнплац є просто казковою площею і освітлення просто якесь неймовірне, але треба сказати, це не тільки на цій площі. Якщо подивитися на вітрини, всі вітрини теж дуже прекрасно оформлені і прямо збираються там діточки, як на мультфільм подивитися. Але також і вулиці, які не зовсім близько є до центру міста, теж прикрашені чудово. Ну тільки згляніть от на цю вулицю. Звичайно, камера не може передати всі ті кольори і масштаби цього освітлення, але я думаю, хоч частково ви зрозуміли, наскільки все тут прекрасно зроблено. Можна, звичайно, взяти з собою бокальчик глінтвейна і пройтися по вулицям Мюнхена. Ти бачиш, що тут є що подивитись. І не переживайте, якщо ви десь далеко відійдете, там теж є кіоски, і ви теж там зможете щось купити. Хочу сказати ще, що в Мюнхені тільки 11 офіціальних місць є, які вас зігріють і душу, і тіло. Що стосується різдвяного настрою, ну, звичайно, що він тут всім забезпечений. Але що стосується погоди, треба сказати, що в 200-х роках тільки в 207, 218, 2020 роках були снігопади, а маленький покрив снігу був ще в 2003 і 2005 роках. Але є ще один температурний такий рекорд у Мюнхені, який був зафіксований у 2012 році. Тоді на Різдво було 20,7 градусів тепла. Не знаю, як в цьому році, а ось ті роки, що пройшли, біля 1 мільйона 800 людей, що споживали на ринках Мюнхена. Проте Скільки вони випили, достовірно невідомо, але кажуть, що це могло бути десь біля 360 літрів глітвейну. Якщо це стаканчик біля 200 грам, то це виходить, що було випито 1 мільйон 800 тисяч чашок глітвейну. Насолодившись атмосферою різдвяного Мюнхена, прогулявшись по вулицях вечірнього міста, а що дуже важливо, зустрівшися з друзями, ми готові були їхати далі. Але добре, що у нас ще є ніч для відпочинку, тому що, як подивився на шагомір, ми сьогодні пройшли більше 17 тисяч кроків. Зранку нас, і не тільки нас, проводжали ось так під звуки музики оркестра.
І так, сьогодні 24 грудня, ми приїхали в Австрію, місто Зальцбург. Перш за все, нас зустрічають ось такі скрізь гори, але ми не в гори, ми підемо досліджувати, які тут є різдвяні ярмарки. І чи взагалі вони сьогодні працюють, так як австрійці сьогодні відмічають.
Як і всі в Європі, святий вечір, так як і багато хто із нас.
Ну, підемо досліджувати.
Нам потрібен був час, щоб влаштуватися в готелі, а потім треба пройтися по місту, хоч трішки звикнути до його та й подивитися, як в Зальцбургі приготувалися до Різдва Христового і до Нового року. Звичайно, все чудово прикрашено, красиво. Я знаю, що в Зальцбурзі проводиться різдвяний ярмарок не в одному місці, їх там місць 6. Це, перш за все, такі як Палац Хельбрун або на Мірабель-Плац, внутрішньому дворі ресторану Штерброй, центральний ринок Альтмарктплац, у фортеці наверху Хоєзальцбург. Але основний це ярмарка на Соборній площаді. Туди ми і підемо, пройшовшись по місту. Для цього нам треба перейти по цьому мосту, так як він веде стару частину, де відбуваються основні якраз свята. Хоча Марієнбельплац ми вже пройшли, але про його я розкажу, напевно, якісь других відео.
І тут ми попадаємо в таке ось чарівне місце, дуже красиво прикрашене. Скрізь є отакі ангельські крила. Але коли ми далі пройдемо і виходимо на якраз де стоять кіоски, то ми побачимо, що всі кіоски закриті і нічого сьогодні тут не працює. В Австрії 24 грудня – це центр святкування Різдва. Сім'я збирається разом, щоб прикрасити ялинку справжніми свічками, солодощами та прикрасами. Вечір часто, звичайно, допускає відвідування церкви на північну месу. Тому ми й бачимо, ось ми підійшли вже до такого центрального ярмарку Зальцбурга. Він теж пустий. Але я думаю, тут дуже багато іноземців. Я чув, там мова і іспанська, англійська, китайська, і дуже багато людей. Зараз ми походимо ще й по других місцях і подивимось, а що там відбувається. Що стосується австрійської кухні, то треба сказати, що от якраз обов'язково це різдвяний гусак або короп, торт Захер, це такий різновидність шоколадного торта, та ванільне печиво у формі такого півмісяця. Як і скрізь в Австрії, іграшки є найпоширенішим різдвяним таким подарунком для дітей. Дорослим часто дарують вишукані австрійські вина, шнапс та інші алкогольні напої. Поки ми гуляли по місту, я бачу, що додавалося більше і більше людей стає. А ось і звідси десь несуть і глітвейн. Так що є такі точки, як оця, де можна купити, хоча й черги сьогодні тут стоять. Ну, всі хочуть щось зігрітися, так як температура десь не так морозно, але градусів 2 морозу є. Ми зараз знаходимося так у підніжжя гори Менсберг. Над дахами барокового старого міста височіє фортеця Гоєнзальцбург. Найбільший замок, що повністю зберігся в Центральній Європі і є пам'ятникою Зальцбурга. І якщо ви туди подивитесь, ви будете мати таку панораму 360 градусів на місто Зальцбург. Там ми також побуваємо, але наступного разу. Але хочу сказати, що гості міста не залишаться голодними, так як всі кафе або більшість із них і ресторанів сьогодні працюють.
Як ви побачили, друзі, австрійці, як і німці, 24 числа всі вдома відмічають, зустрічають
святий вечір.
Ринки, ті, що були різдвяні, вони сьогодні закриті, і це в більшості міст Європи. Деякі, я читав, працюють хто до 30 числа, є деякі до 6, але це дуже рідко. Сьогодні 25 грудня 2024 року. У нас декілька справ ще зранку є, але потім ми все-таки до кінця хочемо дослідити, чи працюють сьогодні різдвяні ярмарки в Зальцбурзі. Так що обов'язково дочекайтесь.
Сьогодні ми прийшли на ті самі ринки Зальцбурга, що вчора були, але ситуація зовсім друга. Дуже багато людей. І як бачите, тут не тільки гості, а і місцеві мешканці. Треба сказати, що різдвяні ярмарки в Австрії не так піддалися комерціалізації, як це, наприклад, в Німеччині. І, звичайно, тут ніхто не випиває мільйон чашок глітвейну за свята. Але все тут скуштувати можна, і глітвейн теж, і пунш, і дитячий, там теплі напої завжди можна знайти.
Насправді, місто Зальцбург є казковим містом. Гори, які тут навкруги, просто якісь шедевральні, але треба їхати далі.
Зальцбург нас проводжає такою морозною димкою, а ми поспішаємо в старовинне місто Нюрберг. І зразу ми вирушаємо в центр, старий центр міста. По дорозі ми зустрічаємо ось такі прикрашені вулички, двори. Що стосується Нюрнберга, я, звичайно, розповім його в окремому випуску, не домішуючи його до різдвяних відео. Хочу сказати, що Нюрнберг, перш за все, його різдвяні ринки – це одні з найстаріших традицій Німеччини і беруть свої коріння ще 700 років тому назад. Кажуть, що Нюрнберзький Крішкіндерсмаркт – один із найстаріших різдвяних ярмарків взагалі в цьому світі.
Але будемо поспішати в старий центр міста. Нюрберг з його багатою історією та вражаючою просто архітектурою – це місце, де кожен куток переповнений чарами минулого. Це місце, де історія оживає просто у вас на очах, де кожна вулиця розповідає свою просто унікальну історію. А визначні пам'ятки тут стають свідками величі минулого. І ми попадаємо просто в обійми цього чарівного міста, де кожен камінчик під ногами – це частина величного мозаїчного полотна під назвою Нюрберг. Я декілька місць так знаю, а тільки з фотографій в цих містах я ще не був. І ось перше, що я знаю, це церква святого Сабальда. Середньовічна споруда, а значить, ми вже в центрі. А тут поруч стоїть Шоненбрюнен. Прекрасний фонтан, красивий фонтан, так переводиться, найвідоміший фонтан у Нюрнберзі. Він якраз і розташований на старій ринковій площаді поруч з міською ратушею. До неї ми ще підійдемо, але що це? Бачите? Риночок, а риночок весь закритий і огорожений, значить, він це не працює. Але дитячий ринок, ми туди ще підемо. Я впевнений, він дихає на повні груди святковим настроєм. А це ми крутимося біля Фреєнкірха. Це церква в Нюрнберзі, яка також стоїть на цій же площі і була побудована з ініціативи Карла IV, імператора Священної Римської імперії між 1352 до 1362 роками. Церква містить багато скульптур, деякі з них були ретельно вже пізніше реставровані. В пошуках дитячої ярмарки ми попадаємо на такий собі фонтан Нюреншифтбрюнен, якщо переводиться корабль дураків. Це придумав скульптор вже сучасний Юрген Вебер по мотивам творів Альберта Дюрера та Себастьяна Бранта. Це не перше місце, де стояла ця скульптурна група, але тут, я думаю, вона вже прижилася. Але ми бачимо вивіску, що ми прийшли на місце.
Кажуть, що в Нюрнберзі найавтентичніший різдвяний ярмарок Німеччини. А назва Christkindlesmarkt – це не що інше, як ринок немовляти Христа. Цей різдвяний ринок вважається найкращим у Баварії та одним з найпопулярніших та найвідвідуваніших. Тому ми вирішили сюди заглянути. Завдяки своєму знаменитому різдвяному ярмарку Нюрберг стає центром тяжіння туристів. Спочатку різдвяний базар у Нюрнберзі тривав лише 3 дні і був орієнтований на дітей. На ньому продавалися в основному іграшки та солодощі, призначені для подарунків дітям на День Святого Миколая. В часи реформації дата обдарування змістилася на Різдво, а святковий ярмарок почав тривати вже 3 тижні. А асортимент ярмаркових товарів значно розширився. У Нюрнберзі стали багато приходить мешканців для того, щоб скупитися навіть на всю зиму собі щось. У наш час на Нюрнберзькому різдвяному ринку можна зробити покупки на будь-який смак, придбати подарунки та сувеніри, які продаються тут як для дітей, так і дорослих. Різдвяний ярмарок Нюрнберга сьогодні головний різдвяний базар Баварії, який щорічно приваблює до Німеччини сотні тисяч туристів. За дні роботи Нюрнберзького ярмарку на ньому буває понад 2 мільйони відвідувачів. Ще раз хочу підчеркнути, що ми сюди приїхали 25 грудня. Символ Нюрнберзького різдвяного ярмарку – Дитя Христос. За понад півстоліття на цю почесну роль вибирають якусь молоду вродливу дівчину з числа городян. За традицією дівчина-ангел Крістінкінд відкриває Нюрнберзький різдвяний базар. Церемонія відбувається на головній торговій площі міста. Її кульмінацією стає вихід ангела Крісткінд на балкон церкви Богоматері та проголошення різдвяного базару Нюрнберга відкритим. А зараз ми підійшли до річки Пегніц, чуть-чуть віддалилися від центру, а як бачите, всі ресторани тут працюють і повні людей. Зараз темно, всього роздивитися не вийде, але вдень це виглядає отак, а то ще й красивіше. Зараз ми трішки перейдемо на другий бік, і ви не дивіться, що ці столики пусті. На вулиці мінус 2 градуси, холодно, і люди сидять, звичайно, в приміщеннях, і їх там досить багато.
А зараз ми повертаємо на колись зовсім просту вулицю, в якій все змінилося в 1810 році, коли після бойовизації Нюрнберга на честь першого короля Баварії Макса І Йосипа назвали цю вулицю Конінштрасе, Королівської. Але це ж тут знаходиться і Санкт-Лоренц Кірш ін Нюрнберг, церква святого Лаврентія. До речі, ця вулиця нас виведе прямо на головний вокзал Нюрнберга. Зараз в ці різдвяні новорічні свята Конінштрассе виглядає зовсім по-іншому. Його гарно прикрашають до цих свят. Через вулицю є казкові вогні, які зображають дитину Христа та різні будівлі в Нюрнберзі. Майже по всій довжині Конінштрассе, яка є, як мені здається, 650 метрів, є своєрідне продовження знаменитого Нюрнберзького різдвяного ринку. Тут також ви бачите багато кіосків, де можна щось і перекусити, і випити. По дорозі до головного вокзала ви пройдете повз історичних будівель. Головною визначною пам'яткою тут є те, що я сказав, церква Святого Лоренца, але не тільки вона. Сьогодні Нюрнберг є другим за кількістю населення містом в Баварії після Мюнхена. Упродовж 14-16 століття Нюрнберг був одним із найважливіших міст в Німеччині, неофіційно німецькою столицею. Тому Нюрнбергу є чим здивувати туристів, а тим паче різдвяні свята, коли і старі, і малі прямують в центр міста, щоби поринути в цю зимову казку. А тепер я хотів би привітати вас всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком. Хочу побажати, по-перше, щоб все це загальне бажання всіх українців в новому році якнайшвидше здійснилося. А по-друге, щоб ті потаємні бажання кожного з вас теж знайшло свою реалізацію. Я знаю, в цьому році ви були сильними, а в наступному році бажаю вам бути щасливими. З Різдвом Христовим і з Новим роком вас, друзі!